Я люблю наукову фантастику та знайомий з творами видатного польського письменника Станіслава Лема. Одним із його найвідоміших романів є «Непереможний», події якого розгортаються на планеті Регіс-3. Після загадкового зникнення експедиційної групи, яка прибула на кораблі «Кондор», на пошуки команди вирушає крейсер другого класу за назвою «Непереможний». Проте герої стикаються з чимось незвичним, мертвою еволюцією, що протирічить законам фізики. Вони досліджують планету та збирають інформацію, йдучи на численні жертви, роблять припущення, які згодом стають істиною, з'ясовують природу цих дивних явищ та воліють бажанням їх знищити. Це захопливий роман про еволюцію неорганічних тіл, неначе чогось живого, та людську неприязнь до будь-чого від нас відмінного. І ось виходить гра за мотивами роману The Invincible від новоствореної студії Starward Industries, що складається з вихідців Techland та CDPR. Я не мав жодних очікувань від цього проекту, проте мені було цікаво подивитись на адаптацію від поляків з естетикою атомпанку. Invincible вразила та стала для мене однією з тих ігор, в які хочеться повертатись знову і знову. Проте проект не для всіх та має значну кількість проблем, про які ми поговоримо в нашому огляді. Шестигодинна ігрова адаптація є приквелом до основного роману, розказує іншу історію про зовсім інших персонажів, але відтворює низку подій, що також відбулися і в оригінальному творі. Події відбуваються у розпал холодної війни. Перед початком гри ви ознайомлюєтесь з передісторією, тобто з коміксом. Також у них занотовуються усі ваші дії та змінюються залежно від виборів. У меню можна переглянути цілий комікс прожитої вами гри. Якщо під час завантажень у Metro Exodus попередні події нагадували аудіовставки, то тут це вирізки з коміксів, що додає незвичності проекту додатковий шарм, так би мовити. Передісторія звучить так. Dragonfly – маленький дослідницький човник міжпланетної співдружності з екіпажем із 6 осіб вирушає у віддалені точки космосу. Відвідавши чимало світів і вивчивши багато планет, дослідницька місія завершується. Однак дорогою додому на екіпаж чекає ще одне завдання. Попри ризик, астрогатор Новік самостійно береться за видобуток рідкісного і надзвичайно цінного мінералу. Новік добуває мінерал, але розплачується зламаною ногою і з нестерпним болем. Однак нещасний випадок не заважає екіпажу святкувати завершення дослідницького циклу. То був час великого успіху та єднання. Задоволені люди встановлюють курс на дім і йдуть на заслужений відпочинок у камери гібернації, після чого починається сама гра. Нагадаю, Що всі наступні події – це лише перші хвилини гри, які були також у демці та майже нічого не спойлерять. Ви опиняєтесь у невідомому місці. Ви – це головна героїня, вчений біолог доктор Ясна, яка не пам'ятає усі недавні події, адже у неї амнезія, що можна було б вважати за кліше, але як у грі, так і у романі цей момент чудово обіграний та пояснюється. Оклигавши, вона переглядає свої речі та записи, по яким дізнається про розташування нашої бази, і дійшовши до табору, ми знаходимо з'їхавшого з глузду доктора Краута та несправного робота. Відновивши зв'язок з нашим астрогатором Новіком, ми вирішуємо подальший план дій або негайний пошук інших членів команди, або ремонт робота для охорони недієздатного доктора. Це перший, здавалось би, наче незначний вибір, але від нього може залежати чиєсь життя. Упродовж усієї історії, яка фактично є типу фанфіком, який написаний настільки добре, що міг би бути сюжетом для якогось фільму чи навіть нехай фанатським, але якісним книжковим приквелом, ви будете слухати діалоги здебільшого доктора Ясни та астрогатора Новіка. Це роздуми про життя, про долю виживших, розум машин, цинізм Союзу та його відношення до людей. Мені вся ця історія дещо нагадала Firewatch. Це твір, так, саме твір, адже розмови майже ніколи не замовкають, коментують усе. Це неначе цікава аудіокнига про дослідника, який шукає відповідей, але з кожною відповіддю з'являються нові запитання. Чому всі люди або зникли, або збожеволіли? Що таке мошки? Чому головна героїня нічого не пам'ятає? Чи пам'ятає? Упродовж розвитку історії ви будете згадувати попередні події, допоки пазл не складеться. Історія йде поступово та являється дуже цікавою, має як ілюзію вибору, так і справжні вибори, які додають варіативності. Це пригода, упродовж якої ви будете досліджувати планету та розвідувати на ній дії Союзу та причини їх зникнення, робити припущення, які згодом обґрунтовують наступні теорії, будуть з'являтись певні факти, і так, накопичуючи інформацію та зустрівши ще одного майже адекватного персонажа, ви дійдете до фіналу одного з 11 фіналів. Фінал може являти собою не якусь вибагливу катсцену, а дискусію щодо того, які висновки ви зробили впродовж гри, що це за незвичні речі відбуваються на планеті, чи обізнано вони завдають втрат новоприбувшим, або це тваринні інстинкти, які лише задіяні в рамках виживання. Від ваших висновків може залежати доля планети Регіс 3, а можливо і недалекого від неї космосу. Історія є основою гри, вона проста, гармонійна та непередбачувана, адже ніколи не знаєш, чого очікувати у глибинах цієї планети. Сюжет задає купу запитань, відповідаючи на них різними теоріями, одні з яких відкидаються, а Інші обґрунтовуються, проте питання залишаються навіть після проходження, але перечитавши книгу, все стає на свої місця. Ознайомлення з книгою перед проходженням не лише не обов'язкове, але й не бажане. У книзі багато спойлерів до гри, тому якщо ви ще не знайомі з цим твором, раджу прочитати після проходження. Жарти про симулятор ходьби не обмежилися на Death Stranding. Вам доведеться ходити зі швидкістю сталкера, який несе хабар Сидоровичу. Лише під час бігу, який прирівнюється до ходьби у звичайному розумінні, ви будете пересуватись своїми двома з адекватною швидкістю. Проте лише пару десятків секунд через ефекти запотівання скла та втоми, яка повідомляється червоними відтінками навколо екрану. Це зобумовлено носінням скафандру, і я хотів би відмітити ефект занурення у цей світ та прискіпливу уважність до деталей, що частково закінчується на перших локаціях. Швидкість ходьби також залежить від нахилу поверхні. Якщо ви будете підніматись нагору, швидкість зменшиться, а персонаж почне важко дихати. Якщо це спуск, персонаж пришвидшиться. Якщо ж ви будете нести людину, швидкість опуститься до равликової. Розробники зробили все для занурення у атмосферу гри. У персонажа немає жодних індикаторів, всі дані передаються візуально та звуковим шляхом. Інтерфейсу немає. Інколи з'являються маленькі мінімалістичні підказки, наприклад, які кнопки потрібно натискати для ходіння і таке інше. Піднімаючись на підйоми, достатньо просто йти вперед, більше ніяких дій від вас не вимагається, ніяких квіктайм-івентів, навіть без малювання певних візерунків джойстиком або мишкою, як зазвичай буває у проєктах Quantic Dream, що частково реалізовано у самій грі. Для того, щоб опустити рубильник або перемкнути канал зв'язку, потрібно опустити мишку вниз або повернути вліво-вправо, при тому, що немає жодних підказок щодо цієї дії, але вона здається органічною і не виникає жодних питань, що і як робити. Проте інколи такі дії не вимагаються, що також є ознакою недоробленості проєкту, про що поговоримо трохи пізніше. Карта також є фізичним об'єктом у грі. Це записник доктора, проте інколи в пошуках певної локації можна заблукати, бо не побачив на карті маленького напису. На перших локаціях вам можуть бути доступні дві або більше схожих стежок, які ведуть до однієї локації та гармонічно поєднуються. Це додає різноманітності у левел-дизайні. Проте упродовж всього проходження таке зустрічається рідше, ніж могло б бути. Натомість, починаючи з самої першої локації, є непотрібні відгалуження та стежки, які ведуть в нікуди. Інколи я втрачав десятки секунд на те, щоб зрозуміти, що дорога закінчується невидимою стіною або невеликими нерівностями, які я чомусь не можу пройти. Такі стежки та локації варто було б прибрати або залишити якісь колекційні предмети чи то рукописи, яких у грі всього пару штук, і знаходяться вони лише у таборах або на кораблі.
Невидимі стіни та штучне обмеження – одна з проблем цієї гри. Здавалось би, ви тільки що пройшли таку перешкоду, а тут не можете просто переступити камінчик. Їхня функція зрозуміла, але було б доречніше поставити фізичні об'єкти, які обмежували шлях та робили б його більш лінійним. Інколи я застрягав у нерівності, яка була скупченням малих ям посеред шляху. Подібне ставалося і з автівкою, яка двічі застрягла між текстурами. Виходом з цієї ситуації був перезапуск гри. Інколи текстури не прогружались, трохи падав FPS, але нічого критичного не було. Загалом все йшло гладко. Щодо їзди на автівці, вона максимально аркадна та не відчувається. Таке відчуття, наче не їдеш, а пливеш. На ній ви проїздите добру частину гри. Атмосфера вражає, об'єкти у стилі атомпанку зроблені чудово. Це не пусті коробки з купою повторювальних елементів, як у іграх Bethesda. Це унікальні намети, прапорці та купа інших різних речей, елементи яких лише обмежуються однією, двома або декількома локаціями. Існує багато елементів, які використовуються одноразово або двічі у грі, через що роблять кожну локацію, кожну подію більш унікальною. Розмови головних героїв лише додають атмосферності, здається, вони ніколи не замовкають, але завжди говорять про щось цікаве. Вживаючи купу наукових термінів та пояснюючи різні явища, вони час від часу замовкають на пару десятків секунд, і те лише для того, щоб програла атмосферна мелодія, або щоб головна героїня почала наспівувати пісню, яка додає живості цій безлюдній планеті.
Oh, my legs are heavy and filter's not inviting.
Подув вітру на піщаній поверхні, відкриття намету з харизматичним звуком та деталізованою анімацією, та ще й зі звуком подуву вітру у сам намет додає неймовірної деталізації об'єктам та й світу загалом. Проте, на жаль, це стосується лише першої локації, яка була в демці. Перша локація зображує, яким міг бути проект з маленькими, але значними для атмосферності деталями, як то видний оку подув вітру, характерний звук відкриття дверей у різних наметах, адже надалі корпуси будуть відкритими з самого початку, а деякі й просто декорацією без можливості заглянути всередину, з більш продуманим левел-дизайном, який насправді має купу огріхів та соковитими анімаціями, які направду так і залишились соковитими впродовж усієї гри, як то спуск з висоти, карабкання, протирання скла скафандру від запотівання. Більшість анімацій унікальні, і я не бачив, щоб вони часто повторювались. Проте найкрасивішим у цій грі є футуристичні краєвиди, вони просто фантастичні, одні з найкращих. Так завжди і кортіло зайти у фоторежим та зробити черговий скрін. У грі є українська локалізація з гарною якістю перекладу. Збрешу, якщо скажу, що вона ідеальна. Зрідка мені траплялися опечатки, плутанина між жіночим та чоловічим родом, проте помилок там дуже мало.
The Invincible – це медитативна адвенчура з чудовою книжковою історією, атмосферою, увагою до деталей, цікавими коміксами, футуристичними видами та повільним темпом оповіді, через що багатьом людям вона може здатися нудною. Проте для гравців, які звикли до темпу тривалого читання книг, ця гра буде більш ніж до вподоби, адже історія – це основа, без неї гра була б черговим прохідняком. Якщо коротко описати цей проект, це аудіокнига з захопливою історією, на яку ви можете впливати, та чудовими візуальними та аудіоефектами з можливістю дослідження локацій. Проте гра має і недоліки, серед яких недоробленість деяких локацій, невидимі стіни, декорації замість фізичних об'єктів, деякі неточності історії, які не відповідають оригіналу, та нереалізований потенціал як анімацій, так і деталей, які впливають на атмосферу гри, та механік, які присутні у грі, але діють занадто обмежено. Щодо ціни, то гра продається на PS5 за 950 гривень, а на ПК за 450 гривень. І ми дійшли до головного питання: чи варто купувати The Invincible? Якщо ви знайомі з твором Лема або любите книги по науковій фантастиці, то так. Якщо ж ні, то гра може здатись вам нудною, тому раджу оцінити, наскільки вам подобається сеттинг та темп оповідання. При цьому читати оригінал перед проходженням не бажано, чи варта вона уваги – безсумнівно. Тому оцінка, зважаючи на все, 7,5 із 10 можливих балів. Власне, самі що думаєте про Invincible? Поділіться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.